Ну що, мужики, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. Хочу показати вам наявність мотоциклів двадцять п'ятого року, хоч і невелику, але все одно дещо заїхало. Мотосалон ArtMoto. Це вже не новина, в принципі, що ArtMoto має найбільшу мережу по всій Україні та наявність техніки також там серйозна. От будемо говорити про те, що заїхало, бо люди пишуть періодично, а в мене не виходить ніяких оглядів про те, що можна зараз купити зі знижками. Часто раніше в сезон питають, питали люди, є знижки? Я казав, що немає, як таких. Але зараз вони є. Мотоцикли Bajaj. От заїхав ен двісті п'ятдесят, Dominar чотириста, Boxer сто п'ятдесят, сама крута, сама понтова модифікація, дискові гальма, підняте крило, це само собою, і вже понятно, що з центрифугою. Люди питали не раз, а будуть з масляними фільтрами? Я не можу сказати вам точно, але я можу сказати те, що бачу з часом. Що з фільтром майже немає, а більше заїжджає все-таки з центрифугою. Що сказати? Чи це хорошо? Та не хорошо і не погано. Це так і є. Це новинка двадцять п'ятого року. Фільтр, звісно, проще замінити. Але центрифуга, кажуть, багаторазова. Пройдіть обкатку, почистіть цю центрифугу і дотримуйтесь регламенту. Я думаю, що він вас не підведе. Домінар, там також коментар нажитий. Якого року? Дивіться уважно. двадцять п'ятий рік. Має мотоцикл в сірому кольорі, чорно-сірому. До сих пір має актуальність на ринку, оскільки люди, які не хочуть китайського мотоцикла, але мають чотири сімсот п'ятдесят, а він зараз ще менше коштує на п'ятсот доларів майже, то це взагалі найкращий варіант. Новий мотоцикл з салону на рівні Японії. ен двісті п'ятдесят в новому кольорі, до речі, прикольний. Це вже А Б С, це двадцять п'ять кобил. П'ятиступка, на жаль, якщо не помиляюся. В ен ес двісті шестиступка, хоч він і слабіший по ньютонах. Тут більше ньютонів, якщо не помиляюся, двадцять три ньютон метра. Новий Spark, це, до речі, новинка. двадцять шостий. Такий закос полутекін, полу, коротше, боксер. <laughs> Подивіться, крило, це диск. Так нагадує мені, що це просто не передать. Подивіться, реально. <laughs> Два брата-акробата. Можна кофр закріпити з практичності. В кожного є підсвітка, в кожного на органах керування. Он.
Прикольний мотик. Ну, думаю, по запуску Домінара взагалі питань не буде, оскільки інжектор є інжектор, це по-перше. По-друге, що Домінар звучить прикольно. Звук має такий басистий, оригінальний. Звучить дуже класно. Даже газу давати не треба. Люди вже його чують, сходяться. Реально прикольний мотоцикл. Крутий. Так, ну, тридцять третій Spark — це вже не новинка, але все одно я вам його покажу, оскільки він заїхав. Д три, як на мене, самий симпатичний бюджетний мотоцикл в своєму класі на універсальних колесах з дуже цікавою базою. Там колеса нестандартні. Так, електроскутери виробника Ніса. До речі, хто хоче собі такий електроскутер, реально проїжджає шістдесят кілометрів. Можна прокачати максималку до сорока кілометрів за годину. Тягові акумулятори шістдесятивольтові. Круті апарати, реально. Дуже багато є аналогів там. Кажуть, що вони проїжджають нормально, більше. Але Ніса по факту проїжджає п'ятдесят-шістдесят кілометрів на повному заряді, не беручи до уваги холод. Зараз холодно, будь-який акумулятор на мотоциклі там буде, буде підстати швидше. Hensim C R S триста в такому кольорі. Огляд є на каналі. До речі, на кожен із цих апаратів, в більшості на Bajaj в мене є огляди, можете дивитись на Dominar, на Pulsar, на Boxer і на Hensim є. Там навіть є тест-драйв. Класний апарат на двадцять дев'ять кобил, двадцять шість ньютонів, шестиступка, інжектор, А Б С, водянка. Ну, фарш, реально фарш. Крутий зовнішній вигляд. Оця сідушка вафельна. Є ще в чорному кольорі такий же апарат. Spark сто п'ятдесят, якщо не помиляюсь, також новинка. Більше хотів поговорити про оцю двохсотку від виробника Spark. Це аналог. Ух, як дивиться на мене. Боже, який дерзкий. Ти чо, Bajaj Pulsar, не дивись на мене так. Я сховаю за зеркалом від тебе. Коротше, копія Mustang Region двісті. Але це Spark. Я б сказав, що воно на рівні. Також по наявності мотосалону ArtMoto. тридцять четвертий, не новинка, але прикольний. Чимсь нагадує Mustang ікс три двісті п'ятдесят. Оцією кліткою, оцією сідушкою. Щось в цьому є. Та по суті, мабуть, там і відмінності такої немає.
Ну, коротше, мотоциклів насамперед багато. Давайте я ще краєм ока покажу вам мотоцикли від виробника S T N. Це ендуро-апарати, дуже серйозні, дуже важко пройти, техніки в ArtMoto дуже багато. Он S T N. Також є огляд на ці мотоцикли. Детальний причому. Zonsen, це у нас будуть... Блядь, я залізу, я зайду, я не можу так. Щоб отак показувати непонятно як. Yamaha M T двадцять п'ять на тридцять шість кубів, два циліндра. Дуже класний стан, японський мотоцикл. Він поки що вільний, хоча люди ним цікавляться, тому що серйозна можливість вихватити цей мот. Ціна знижена. П'ятерка Zonsen базова, карбюраторна і R S модифікація на інжекторі двісті п'ятдесят, двадцять три кінські сили, крутий апарат. Позаду він ще симпатичніший. Також, до речі, є огляд на Зонсени. На всі Зонсени. Якісний виробник в Китаї. Хочете, щоб ходив ваш мотоцикл? Zonsen — це одне із того, що буде реально ходити, якщо будете дивитися. Ендуро модифікації на двісті кубів і двісті п'ятдесят кубів. Як бачите, ціни зараз знижені. Подивіться, це дуже важливий момент. Дуже. І причому серйозно знижені. Ну, подивіться, яка знижка вісімдесят шість і сімдесят. Є різниця? Глобальна, колосальна різниця. S T N. Воздушник ікс шість модель. І два ві вісім Мотард модифікація та ендуро. Також є детальний огляд на ці варіанти. ві дев'ять самий потужний так і не заїхав. Але це, в принципі, реально все замовляється без питань. Також писали за шоломи МТшні. Ось покажу вам, тандери дуже прикольні заїхали в таких розцвітках. Два штуки. Зараз також йдуть знижки. Ну, коротше, закупитися зараз можна. Весною, коли вже буде сезон, і дай Бог в країні все нормально буде, ну, вже це буде явно дорожче все. Кофр шадовський, я такий прикольний. Схожий, як на моєму мотоциклі, тільки на тридцять чотири літра, на літр більше. Імітація під карбон. Приємна ціна. Якісний дуже кофр, дуже якісний. І інші кофри є по літражах, навіть текстильні он. Коротше, екіпіровки, багато всього є, підбайки. Якщо вже записую, то покажу вам все. Електроскутери виробника Ніса, що там ще, скутери Вівардо. Це новинка двадцять п'ятого року, подивіться на їхній дизайн. Там реально пушки. Як я міг пропустити ще Зонтеса зет те двісті у один новинку на безключовому доступі. Де він наш робот?
Понятно, заряджений, інжектор, А Б С, водянка, там, коротше, нові датчики тиску в шинах є. Прикольний мод. Безключовий доступ. Коротше, пульсар ще є сто вісімдесят, та хватає. Заїжджаємо до салон ArtMoto, пиши про мотоцикл, що ви про них думаєте, може, будуть якісь коментарі. А я буду, друзі, прощатися, тому що є куча роботи, яку треба робити. Будемо з вами. Та де ж ця кнопка, ось вона. Будемо з вами на зв'язку.